Намасте! Вітаю вас на своєму каналі Вулична йога, і сьогодні у нас дуже короткий комплекс для активації та рухливості тазостегнових суглобів. Починаємо ми з положення сидячи, сідаємо попою на п'ятки, ніжки розслаблені і руки, долоні ставимо на наші колінка зверху, на наші стегна. Я до вас розвернусь. І ми починаємо рухати дуже з малесенької амплітуди. У нас сьогодні буде дуже таке рухливе заняття. Ми зараз трішечки розрухаємо нашу спинку, бо все-таки ми не можемо працювати суто над чимось одним, але трішечки розрухати спинку нам потрібно, щоб перейти далі на низ. І ми просто невеличку таку скруточку робимо. Згинаємо один лікоть, розвертаємося другий. І поступово рухаємося, рухаємося, файно. Ще. Так, і можете зосередити увагу на своєму диханні, як ви дихаєте. Краще взагалі перед тим трішки посидіти, налаштуватися на дихання. Цей комплекс прям для тих, хто дуже поспішає і треба чим пошвидше, то ми тут дуже пришвидшуємося, робимо комплекс. Так, ще. Є. І тепер ми робимо прокрутка, і яка ручка е, йде вниз, е, в сторону, лікоть, і розвертаємо руку і ставимо. І друга розвертається, ставимо. І тепер працюємо з руками. Працюємо з руками. Ще, ще, є. Дихаємо вільно, але в своєму темпі. Я вас не заставляю дихати. Тільки, будь ласка, не видихайте через губи в жодному разі. Через ніс вдих, через ніс видих. Ще чотири, три, два, супер, один. Клас. Ручки позаду і натиснули на свої пальчики кулачками. Прям віддайте всю свою вагу своїм пальчикам і промніть їх своїми кулачками. Так, а тепер по підошву стопи промніть добре, посерединці і трішечки припідніміть свій таз, можете долонями помасажувати свої п'яточки. Так, віддайте свою вагу на свої. Супер! І піднімаємося на коліночка. Порухайте трішечки стегнами, якщо у вас вони трішки засиділися. Супер. І долоні позаду нашої спини, на рівні наших лопаток. І ми працюємо з плечиками і з грудною клітиною. Ми натискаємо своїми долонями на центр нашої грудної клітини ззаду, між лопатками, і розкриваємо плечики в сторону. Коли відкриваємо плечики в сторону, зразу ще відкривається наше підборіддя догори і трішки відкривається грудна клітина спереду. І робимо вдих.
І видих. Тут, будь ласка, вдих завжди робіть на відкриття. І ще вдих. Видих. Ще трішки ваша амплітуда, ваші е, лікті відводяться в сторону настільки, наскільки вам виходить. Не робіть максимально. Завжди робіть так, що можете ще трішечки. Так, ще можна ще. І ще два. Відводимо плечики. Супер. І останній відвели. Супер. Відкрили нашу грудну клітину, відкрили погляд до гори, до неба, до стелі. І тепер, якщо виходить, ручки опускаємо вниз на, на наш поперек. І трішечки більше відкриваємося нашому, нашій грудній клітині. Але попа в нас не розслаблена, попа зажата. Тримаємо. І якщо виходить, опускаємо ручки на п'яти. Якщо вам так важко, але хочете все-таки дотягнутися вниз, то я вам пропоную трошки полегшений варіант. Поставте стопочки на пальчики, отак. І трошки буде вище, і трошечки буде легше. І дивіться, зверніть увагу, в цій позиції ми не тянемо таз вниз, ми навпаки таз тянемо над нашими колінами. Дихаємо тут. І видих. І ще вдих. Гарно видих. І ще вдих. Видих. Ще три. Видих. Ще один. Ще точніше два, вибачте, видих. Останній вдих. Молодці, видих. Супер. Акуратно ставимо нашу попу на п'яти. А тепер наша маківка йде до наших колін. Округляємо нашу спинку і піднімаємо таз догори. Дихаємо тут. В цій позиції ви робіть поки що, я вам розкажу, в цій позиції обов'язково має відчуватися, як розтягується верхня частина шиї і верхня частина спини. Якщо ви не відчуваєте, постарайтеся свою маківку чим ближче подати під свої коліна і підняти попу. Для фіксації тримайте свої, своїми костями п'ятки. І піднімайтеся. Ви, ви зразу відчуєте, як у вас починає розтягуватися верхня частина спини. Супер, останній вдих. І вертаємося, видих. Є, клас! Розвертаюсь до вас. Якщо ви розвертались так само, як я, розверніться до мене лицем. І так само ми сидимо на коліночках і відкриваємо одну ніжечку. Є! Відкрили одну ніжечку. Це буде ваша права, якщо ви робите зі мною дзеркально. Ухоплюєте її рукою, а другу ручку відкриваєте. Відкриваєте грудний відділ, дих. І закриваємо видих, округляємо спинку. Відчуваєте, як тягнеться лопаточка, вдих. І назад видих. Ще вдих. І ще видих. Ще вдих.
І ще видих. Ще вдих. І ще видих. І ще вдих. І видих. І ще два. Добре. Видих. Останній вдих. І останній видих. Молодці. І відкриваємо ручку вниз. Вашу праву, а ліву догори. Видих. Супер, дихаємо тут. Якщо вам цього відкриття достатньо, залишаємося так. Якщо відчуваєте, що можете трішки глибше, ми піднімаємося на нашому колінці. І в нас буде трішечки глибше відкриття, видих. Дихаємо тут. Якщо хочете ще глибше, відкриваємо ніжку назад і вирівнюємо її в коліні. Видих. Передня ніжка зігнута в коліні дев'яносто градусів. Ще вдих. Видих. Є, дихаємо ще вдих. І видих. Виберіть своє зручне положення. Добре, ще вдих. Видих. І ще вдих. Супер видих. Є. Закриваємо колінко. І закриваємося, видих. Є. Ставимо ніжечку, закриваємо. І другу відкриваємо. Охоплюємо її своєю кистю. Коліночко і другу ручку відкриваємо, вдих. І тянемо лопаточку, видих. Вдих назад. Видих, лопаточку тянемо. Ще чотири. Видих. Вдих. Дивимося, куди дивиться наш великий палець руки, видих. Зауважте, наш погляд і наша увага дуже важливі. Ми не просто робимо рухи, ми їх контролюємо і зосереджуємо увагу на собі, на своїх рухах, на відчуттях в тілі і, звичайно, на тому, як ми дихаємо. Ще вдих. І ще видих. Супер. Опускаємо вашу ліву ручку вниз і праву догори. Якщо відчуваєте, що вам цього замало, піднімайтесь на колінці. Коліно в дев'яносто градусів. Якщо вам цього замало, ставимо стопочку назад і випрямляємо коліночко, видих. І дихаємо тут, вдих. І видих. Ще вдих. І видих. І ще вдих. Видих. Молодці. Ще тянемося рукою догори, вдих. Видих. І ще вдих. Видих. Супер. Опускаємо ручку. І якщо вам було так само, як я, закриваємо її. Закриваємо. Супер. Є. І тепер ваша ніжка відкрита. Так само ми її закри... відкрив... так і залишаємо. Тільки якщо вам буде незручно, ви можете припідняти п'яточку. Можете припідняти п'яточку і ніжечку вирівнюємо. Отак.
Якщо вам окей, ми п'яточку залишаємо. І що ми будемо робити? Ми будемо робити такі хвильки і невеличкі переходики. Ми робимо вдих і хвилечка видих. Ще другу сторону видих. Молодці, ще вдих. Видих. І ще вдих. Видих. Супер. Ще вдих. Видих. І ще один вдих. Видих. І добренько переходимо. Видих. І останній вдих. Видих. Супер. Закриваємо руки, закриваємося. І тепер повністю закриваємо таз до мене, відкриваємо другу ручку. Видих. Скрутились. Вдих. Закрились, відкрились до мене. Перейшли такою хвилечкою в другу сторону. Я вам казала, п'яточка може припідніматися, якщо ви відчуваєте, що не ставиться п'яточка. Це нормально, це може бути. Знов закрились. І відкрились. Супер. Закрились. Відкрились. І так ще повторюємо. Хвилька. Закрились. Повністю попробували поставити. Розтягнули своє стегно. Закрили. Відкрились. І ще робимо. Це тільки другий раз. Відкрились. Закрились. І до мене. І ще так само. І можете це злитно робити. Можете не залишатися на точечках, а можете зразу переходити. Прокручуємо. Супер. Це дуже класна вправа. Можете без рук це робити, якщо вам вийде. Супер, без рук. Ставимо. Відходимо. Трішечки ще глибше. Проходимо. Супер. Нарощуйте темп, але не забувайте все-таки, що це, ви не, це не гонка. А це просто, якщо вас веде ця така хвилька, то ви можете трошки збільшити темп. Якщо відчуваєте, що вам треба повільніше, робіть повільніше. А ми ще робимо ще два рази. Нічого страшного, якщо ви не зробили таку кількість, яку я. Яку, якщо ви зробили це трішечки повільніше, це цілком нормально. І ще останній. Молодці. Супер, закрились. І підставляємо ніжечку до себе. Хоп. І така поза маласани. Ручки намасте. Ліктями виштовхуємо свої колінка. Дихаємо тут. Спиночку не округляємо, навпаки вирівнюємося.
Якщо вам так важко сидіти, то можете підставити собі під попу щось, що вам трошки допоможе перепідняти ваш таз. Або кубик, або пледик скрутити рулончиком, або подушечку, або сісти на лавочку і розставити ніжки. І так само, в принципі, можете спростити так позицію. Дихаємо тут вдих, видих. Супер, ще трішечки, буквально ще трішечки. І ваша добова норма йоги виконана. Ще вдих. І ще видих. Я вам ем, не хочу нав'язувати своє дихання, це вже в мене по звичці, але вас спонукаю для того, щоб ви дихали і старалися глибше дихати. Глибше дихайте в позі, старайтеся кожного разу подовжити свій вдих, особливо в статичних позиціях. І з кожним видихом ця позиція ще більше розкривається, як квіточка. А якщо вам стає дуже важко, то спробуйте посміхатися. Це дуже завжди допомагає, коли от, ну, вже ви ніяк. Щоб трішечки вам було легше, ви посміхаєтеся, і вам, о, ну ще трішки можу постояти. Супер! І на завершення ми робимо відкрив... піднімання п'яточки догори, і руки відкриваються, відкриваються руки для того, щоб зберегти баланс і доторк нашого коліна до нашої руки. Щоб не закрилася коліночка. Вдих. Оп. І видих вниз. Вдих, відкриємося. Супер, видих вниз. І ще вдих. Тут дуже гарне в цих вправах відкриття тазу. Видих. І ще вдих. Видих. Ще три. Молодці, видих. Старайтеся не бухатися п'яточками. П'яточки дуже плавно, плавно, плавно вниз. Останній разок. Супер. Видих. Краса, молодці. Дихаємо. І видих. Беремо, ставимо наші руки. І відкриваємо таз догори. П'яточки е, в сторони, а великі пальці всередину на ногах. І трішки прокрутимо свій таз вправо-вліво для вашого відчуття. Супер. Є. Якщо вам не виходить доторкнутися до килимка, нічого страшного, можна поставити їх на стегна і порухати тут так. Є, супер, молодці. А тепер беремо, закриваємо свою одну ніжку, друге колінечко. І стараємося сісти між нашими п'яточками. Всерединку. Вірасана позиція називається. Дивіться. Отак. Є. А, і знову ж таки, якщо вам незручно сидиться, піднімаємося трішечки і ставимо щось собі під попу. Буде зручно. Є. Дихаємо тут. Ставимо кисті на стегна, відкриті. Можете заплющити очі.
І зверніть своїм поглядом на свій таз. Має по відчуттям відчуватися гарячі, такі стегна напрацювалися, відкрилися. Так, прям все там гарно, таке гаряче. Подихайте, послухайте себе. Буквально хвилиночку. Все-таки заземлитися трішечки потрібно. Дайте собі цю хвилиночку часу, щоб розслабитися, зняти цю напругу. І ця позиція, вона теж не дуже легка, вона теж розтягує, але вона і закриває таз. А це дуже важливо в роботі, коли таз ми відкриваємо, ми обов'язково його мусимо потім закрити. Щоб все встало на свої місця, воно все розпрацювалося, мобільність включена, але таз обов'язково закрився. І ще один, два вдихи. І глибокі видихи. І ще один вдих. І видих. Супер. Відкриваємо очі, сідаємо в зручну позицію. Якщо є у вас ще час, я вам раджу подихати. Просто посидіти, послухати себе, подихати, подовжувати своє дихання, спробувати порахувати, наскільки рахунків ви можете вдихнути, наскільки видихнути. А якщо немає часу, нічого страшного, це можна зробити в будь-який інший раз. Дякую, що були зі мною. Буду дуже рада, якщо ви будете писати в коментарях, що би ви хотіли, яка би наступна тема вас цікавила, наступної практики. Я обов'язково її розберу і зроблю відео на цю тему. Підписуйтесь, не забувайте, щоб не загубитися. Дякую, що зі мною. Намасте.